Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Хочу з вами поділитися ще двома рецептами яєць крашанок. Це буде дуже цікаво, повірте, буде неочікуваний для вас ефект. Що знадобиться? Ну, беремо стільки яєць, скільки вам потрібно. В моєму рецепті це по 5 яєць буде різного кольору. Напівсолодке вино, беріть будь-яке, можна і солодке. 3 буряки, таких середніх бурячки, і оцет. Це все. Вино, звичайно, червоне. Ось виклала я в кастрюльку яйця. Заливаємо вином, так, щоб покривало. І будемо ставити на вогонь. Друзі, дуже мені необхідний ваш зворотній зв'язок. Покажіть, розкажіть, як ви красите яйця у себе в сім'ї. Дуже цікаво. Друзі, ставимо на вогонь і після закипання десь ще 10 хвилин будемо тримати яйця у вині. Тепер беремо буряк, звичайний бурячок, почистимо його. Ну, я думаю, це вам не дуже цікаво, як я його чищу. Ось на цьому етапі, коли майже вже закипіли, додаємо десь чайну ложку солі і столову ложку оцту. Звичайний оцет 9%. Так, буряк я почистила. Тепер його подрібнемо, ну, такими невеличкими. Ось. Так, буряк ми подрібнили. Для цього рецепту нам потрібен ось такий подрібнювач. Викладаємо сюди буряк і будемо його подрібнювати. А тепер подрібнемо буряк. Ми подрібнили десь до такого стану. Викладаємо в ємність, де будемо, ну, і робити з нашими яйцями те, що будемо робити. Дуже хочеться від вас почути в коментарях, ну саме на цьому етапі, як ви вважаєте, якого кольору будуть яйця наші буряку. Яйця в вині вже закипіли, прикручуємо до середнього температуру і залишаємо ще на 10 хвилин варитися. Тепер я ставлю варитись яйця, щоб покрасити їх буряком. Додаю також сіль. Друзі, пройшло 10 хвилин після закипання. Виключаємо кастрюлю, залишаємо ось так на вогні, накриваємо кришкою і залишаємо на 8-12 годин. Я буду залишати на ніч, а вже зранку покажу, що в нас вийшло. Друзі, яйця відварені. До бурячку, ось такого перемеленому, додамо 2 столові ложки оцту, звичайного 9% оцту. Перемішаємо.
І занурюємо сюди яйця. Просто закладаємо. Друзі, ось так заклали ми яйця, присипали бурячком. Тепер накриваємо кришкою і будемо чекати 2 годинки. Тепер до наступних яєць. Ось у мене ніч простояли яйця, які були в вині. Беремо полотенечко паперове і витягаємо на нього. Дивіться, який гарний колір. І ще зараз прямо на очах буде магія. Бачите, проявляються такі, наче крупинки, як іншопланетні. Але коли висохнуть, потім покажу вам результат. Друзі, ось пройшло 2 години часу, як побули вже наші варені яйця, наголошую варені, ось ці бурякові суміші. Беремо тепер і під водичкою їх. Бачите, як вони міняють колір. Ось такі вони мраморні і будуть ще змінювати колір. І протираю їх серветочкою. Друзі, ось такі мраморні яйця в нас вийшли. Бачите, вони зовсім не червоні. А якщо хочете додати блиску, ось так можна ще змастити олією. Звичайною олією. Зовсім трішки. Друзі, тепер перейдемо до яєць, які ми красили у червоному вині. Дивіться, які вони гарні, просто космічні. І ось так, наче таке мерехтіння, мерцання. І подивіться, який в них дивовижний колір. Дуже, я рахую, що це дуже гарно. Ну все, друзі, наші пасхальні яйця ще за двома рецептами готові. Дуже просто і дуже швидко. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!